вісімнадцятого травня у дворі на Фонтанській дорозі відбулося вбивство. Правоохоронці знайшли на місці злочину тіло чоловіка, який виявився сорокадворічним військовослужбовцем. Міліціонери опитали свідків та з'ясували деталі. За столиком у дворі компанія споживала спиртне. Як це часто буває, товариші по чарці не знайшли спільної мови. В результаті конфлікту один з учасників дістав ножа та вдарив опонента у серце. Правоохоронцям вдалося знайти підозрюваного, що називається, по гарячих слідах.
В ходе оперативно-розыскных мероприятий был задержан э, парень семьдесят восьмого года рождения, от которого поступили признательные показания о том, что он в результате конфликта на улице Фонтанская дорога э, нанес телесные повреждения, а именно э, ножевое ранение в область сердца, в результате чего мужчина скончался. Возбуждено уголовное дело по статье сто пятнадцатой части первой Уголовного кодекса Украины.
Затриманий вже неодноразово притягувався до суду та має за плечима строк перебування у в'язниці. Як він розповів правоохоронцям, саме через це стався конфлікт із вбитим. За словами підозрюваного, чоловік першим спровокував бійку. Стаття, за якою порушено карну справу, передбачає ув'язнення від семи до п'ятнадцяти років.